Чи можуть заняття спортом замінити психолога? Давайте розбиратись. З вами психолог Дар'я Біжанова. Розпочнемо. Я дуже часто зустрічаю дописи, коли люди йдуть на тренування або на пробіжку і пишуть щось на кшталт: ось, прийшов на тренування, пробігся, і це для мене краща терапія, це замінить будь-якого психолога і так далі. І ви запитаєте мене, ну, так може спорт замінити психолога? Ну, звісно, ні. Ви що? Давайте розглянемо з такого боку. Якщо у вас взагалі немає можливості відвідувати регулярно психолога, або нема бажання, у вас якісь є упередження, чи, може, дійсно ви ментально абсолютно здорові і не потребуєте психологічних консультацій або терапії, то спорт, звісно, буде вам дуже допомагати, як покращувати свій фізичний стан, так і психологічний. Чому? Ні для кого не секрет, що регулярні заняття спортом, будь то пробіжки чи відвідування спортзалу, якихось секцій, значно підвищують самооцінку. Якщо ви займаєтесь спортом, фізичними навантаженнями регулярно, то, напевно, ви бачите результат і вас це тішить. Також регулярність дій дуже нам підвищує настрій, тому що ми спостерігаємо якусь стабільність, а стабільність в наш час – це дуже цінна річ, яка в тому числі допомагає і боротися з вашою тривожністю, тому що це регулярна і дуже класна рутина. Я справжня пропагандистка бігу, тому що колись я закохалася в цей вид активності і дуже відчувається різниця вашого самопочуття до пробіжки і після. Це займає мало часу, ви пробіглись там навіть 10-15 хвилин, але вже коли це тренування закінчується, ви себе відчуваєте абсолютно інакше. Настрій точно підвищується. Також ні для кого не секрет, що пробіжки, ну і взагалі спортивні фізичні навантаження знижують рівень кортизолу, гормону стресу, вивільняють ендорфіни, це гормони, які відповідають за задоволення. А також це вже давно доведено, що спорт, пробіжки, тренування, будь-яка фізична активність впливає на наші когнітивні функції, тобто пам'ять, увага, ну і так далі. Який з цього ми робимо висновок? Що біг, фізичні навантаження, будь-який спорт точно облегшить роботу вашого психолога. Тобто дуже багато ваших ментальних проблем буде вирішено. Але Через пробіжки чи регулярні тренування ви не зможете пропрацювати свої дитячі травми. Заняття спортом не можуть подолати ваш синдром самозванця. Навіть вашу самооцінку буде легше і надійніше будувати у поєднанні як з фізичними навантаженнями, так і при роботі з психологом. Також, займаючись, ви навряд чи пропрацюєте своє нормальне ставлення до себе, до батьків, до оточуючих. Спорт – чудовий інструмент, але якщо ви вже вирішили взятись за свою кукуху, за своє здоров'я і за нормальне життя, то в ідеалі, звісно, буде поєднувати як фізичне навантаження, так і роботу з психологом. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Мені дуже цікаво, як ви вважаєте, чи, можливо, у вас є вже такі вдалі кейси, що регулярні заняття спортом змогли вирішити якісь ваші психологічні проблеми. Я, наприклад, не здивуюсь, якщо це так, тому що коли я, наприклад, бігаю, мені приходить дуже багато цікавих ідей. Не скажу, що вони прямо ідеальні, можливо, вони для когось очевидні, але через завантаження, через велику кількість думок в голові, саме на пробіжці я бачу якісь для себе нові рішення. І це реально такий лайфхак, який працює, принаймні особисто для мене. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, а також буду чекати вас на особистих консультаціях. Bye-bye!